Всі розуміють, що між двадцять п'ятим роком і двадцять другим є пропасть, яка називається F P V. На мій погляд, дрони вбили особисту підготовку воїна. Тобто раніше, на початку війни, було дуже багато сутичок, так називаємо, військові кажуть, стрілкотня. Тобто це е, війна стріл, ну, стрілецькою зброєю на там, дистанції сто метрів, в посадках чуть більше, в урбані менше, там по-разному, все, все залежить від місцевості, але в таких боях дуже багато залежить від мотивації особового складу, впевненості в собі особового складу і підготовки особового складу. А зараз, коли всі сидять по ямам і бояться висунути нос, тому що везде літають дрони, двадцятикілометрова кіл-зона, ніяких штурмів, нічого такого, то, на мій погляд, війна стала більш небезпечною, але скучною. Зараз не то, що в двадцять другому. В двадцять другому було цікавіше, в двадцять третьому.